Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Роботи наших оборонців, саме повітряної системи оборони, сім крилатих ракет та тридцять два ударні безпілотники збили наші оборонці цієї ночі. Про це повідомили Повітряні сили України. Сили П П О відбивали повітряний напад ворога у межах Хмельницької, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської, Запорізької, Одеської, Херсонської, Київської та Вінницької областей. Спочатку росіяни запускали шахеди, а потім ракети. Більшість летіло на Старокостянтинів, це на Хмельниччині.
З нами на прямому зв'язку зараз речник командування повітряних сил Збройних сил України, це пан Ілля Євлаш. Пане Ілля, доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Вітаю, студія, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Зараз ми от зосередилися знову на успішності діяльності наших повітряних сил Збройних сил України і зауважили про те, що крилатих ракет достатньо багато збито, сім з одинадцяти. Але раніше було повідомлення від пана Миколи Олещука, це командувач повітряних сил Збройних сил України, де він також повідомляв, що були застосовані росіянами і зенітні керовані ракети С триста, С чотириста, і, зокрема, усі вони, як ми розуміємо з цього повідомлення, застосовувалися по Харківщині. От стосовно е, саме цього моменту, чи можемо ми коментувати, наскільки ми успішно протидіємо зенітним саме ракетам?
Ну, насправді зенітні ракетні комплекси С триста, С чотириста, які вони використовують, по суті, як балістичні ракети, їх досить складно перехоплювати, оскільки ми знаємо, що проти балістики досить обмежена кількість засобів, які можуть ефективно їй протистояти. Бачимо, що росіяни підло використовують саме таку тактику ударів, коли йде масована атака, комбінована саме в цей момент, розуміючи, що зараз багато засобів повітряного нападу знаходиться на території України, росіяни починають гатити із своїх систем С триста, С чотириста по цивільній інфраструктурі в Харкові, по Харківській області, зокрема, ми бачимо, що внаслідок чого гинуть мирні мешканці. Ну і бачимо, що зараз все ж таки відновили вороги, подальше атакують комбінованими атаками нашу цивільну енергетичну інфраструктуру, намагаються бити по наших військових об'єктах. Цього, цієї ночі працювали <clears throat> підрозділи радіоелектронної боротьби, також мобільні вогневі групи, зенітно-ракетні війська, які е, знищили сім з одинадцяти ракет. Звичайно, що е, напередодні нам вдавалося ліквідовувати і більший відсоток збитих цілей, але, звичайно, що е, всьому цьому основне питання – це дефіцит засобів протиповітряної оборони. Нам доводиться маневрувати своїми наявними силами і засобами, аби відбивати атаки, оскільки досить часто противник застосовує з різних а, точок з різних місців, місць пусків свої ударні, і як і безпілотники, так і інші ракети, якими він намагається вражати нашу інфраструктуру.
В додаток до всієї техніки і озброєння, яке ми маємо, хочемо сказати дякуємо Швеції, яка вже оголосилась і надасть нам радіолокаційний літак. Пане Ілля, про те, чим нам це допоможе?
Так, ну насправді цей літак, він унікальний в своєму роді, буде в повітряних силах. Це такий собі ем, АВАКС, так, який всі знають, літак, який, літаючий радар, який допомагає підсвічувати і виявляти цілі. Такий літак є у росіян, два з них уже ми знищили дальнього радіолокаційного виявлення, саме А п'ятдесят. Ось зараз такий літак з'явиться і в повітряних сил після того, як Швеція передасть його Україні. Ну, звичайно, що це дозволить нам виявляти цілі, такі як, наприклад, шахеди, коли вони намагаються десь заховатися в складках місцевості, в гирлах річок, він буде бачити їх зверху, підсвічувати. Ну, в тому числі ми будемо виявляти на ранніх підступах ще ракети, ворожі літаки, в тому числі цей літак може фіксувати, наприклад, радіолокаційні станції ворога, може виявляти його координати, що, звичайно, допоможе нашим системам і літакам у майбутньому, в тому числі еф шістнадцять, який стане потужним його підсиленням для виявлення цілей з безпечної відстані та підсвічення їх для наших сил оборони.
Пане Ілля, чи є у вас інформація, це буде один такий літак, чи, чи їх буде кілька?
Ну, ми не можемо знати напевне, але просто з відкритих джерел, навіть якщо ми прочитаємо заяву офіційні джерела, так, Швеції, то там сказано про один літак, тобто йдеться в однині англійською мовою. Тому, можливо, зараз буде один, можливо, в подальшому партнери нададуть нам ще такі літаки, звичайно, що вони є дуже необхідні.
Як ви думаєте, відповідь росіян на збільшення нашого такого парку якою може бути? Ще більше атак?
Ну, звичайно, що відповідь може бути різною, про це ми будемо вже судити безпосередньо з поточної ситуації, але звичайно, що для них це, ну, досить така серйозна проблема, оскільки ми посилюємося, ми збільшуємо наші потужності, спроможності, і звичайно, що для росіян це є серйозним мінусом.
Шахеди і дрони, які зараз мають росіяни або збільшують їхню кількість, залучаючи партнерів. Щось нового бачимо вже?
Ну, насправді, останнім часом ми бачимо одну і ту ж тактику, тобто ворог використовує шахеди за стабільною схемою з південних напрямків, це Чауда, Приморсько-Ахтарськ, так само використовує північні області, безпосередньо з Курська. Поки що особливостей в застосуванні ударних Б П Л А ворога не відмічається.
Спасибі.
Пане Ілля, дякуємо вам. Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.